Доброго дня, мої юні дослідники! Ми продовжуємо з вами вивчати навколишній світ, і сьогодні ми поговоримо знову про воду, а саме про її ще одну дуже цікаву і унікальну властивість, яка називається поверхневий натяг. Можливо, ви раніше чули таку фразу, що, шкір, що вода має шкіру. Е, ну, не така шкіра, як у нас, звісно, але щось цікаве в неї є. Якщо ви придивитеся на маленькі предмети, які здатні знаходитись на поверхні води, ви побачите, що вода ніби під цими предметами прогинається. От зараз, якщо ви придивитесь на скріпку, яка плаває на поверхні води, таке відчуття, що вода прогнулася під нею. Так якби вода, так якби ця скріпка знаходилася не на поверхні води, а на такій тоненькій плівочці. Так от, дійсно, насправді, самі молекули води здатні утворювати таку тоненький, як ніби захисний шар на поверхні води, якраз він е, зумовлений поверхневим натягом, і його ще називають шкірою води. Давайте будемо розбирати, що це таке є. Отож, зараз ви бачите відео із водомірками. Це малесенькі жучки, які можуть знаходитися на поверхні води. Подивіться на воду, яка доторкається до їхніх лапок. Вода ніби прогинається, а потім ніби так чіпляється, правда? Виглядає, що ніби не звичайна вода, а от так якби в якомусь чи желе знаходиться, чи на тонкій плівочці. Так от, справа в тім, що маленькі предмети, легкі предмети, можуть направду плавати на поверхні води. І це зумовлено саме унікальною властивістю цієї води. Пам'ятаєте, я вам казав, що молекули води здатні триматися один за одного, і вони підштовхують один одного або тримають кубки. Саме якраз от цим зумовлене все те, що в нас на поверхні річки може знаходитися листочок, так, чи мож, навіть маленькі комашки можуть знаходити, знаходитись і жити на поверхні води. Як воно все працює? Дивіться, для початку ви маєте знати, що вода прагне набути форму кулі. Чому так відбувається? Уявіть собі, ось це є молекули водички. Вони є дружніми і вони притягуються і тягнуться один до одного. Тобто, якщо ви візьмете будь-яку молекулу води, яка знаходиться всередині в стаканчику, то вона буде притягуватися з усіх сторін іншою молекулою. І вона буде до них тягнутися, і її будуть тягнути. Тобто вона буде взаємодії із сусідніми молекулами. А якщо ви подивитеся на ті молекули, що знаходяться на поверхні, їх тягнуть тільки до середини, правда? Тобто вверх, там, де вона дотикається з повітрям, ніхто її не тримає, не тягне туди. І відповідно її так якби весь час будуть тягнути до кубки. Це знаєте, так якби ми з вами стали в коло, зловилися за руки і не пускали всередину нікого. Тобто ми ж не набули би форму ні квадрату, правда, ні трикутника. Саме ідеально це було би коло, правда? Тому що один одного би бачив, ми один нормально би один одного взяли за руки, без всяких незручних вигинів і тому подібне. Так от, Як я вже казав, молекули води є дуже дружніми, вони прагнуть якомога щільніше один до одного притягнутись, і тому вигідна їм геометрична фігура – це є куля. Ви скажете, ну крапля ж вона така подовга, та ми її малюємо. Так, ми малюємо краплю, коли вона летить до землі. Під силами тяжіння ця куля видовжується. Але якщо ми залишимо водичку в стані спокою, вона буде виглядати як ідеальна така рівна сфера. Ми це можемо побачити на поверхнях, які не дуже дружать з водою, які не хочуть з нею змішуватися, так? Дивіться, на поверхні листочка чи квіточки такі ідеальні сферичні кулі, росинки. Чому куля? Тому що є поверхневий натяг. Також, якщо ви подивитесь на олію, яка буде знаходитись у воді, вона так само буде кулястої форми. Тобто рідина прагне набути форми кулі. Тут гарно видно, що оцю дійсно шкіру води, бачите, як прогинається вода під лапками жучка. Чому? Молекули води дружні, вони не хочуть нікого іншого у своїй компанії, вони максимально будуть її відштовхувати, цю комашку, і через це вона зможе знаходитись на поверхні. Отже, ще раз, це явище називається поверхневий натяг. Якщо е, предмет натомість буде достатньо важкий, він зможе протиснути оцю шкіру води. Е, хоч молекули води є дуже дружні, вони є дуже маленькі і вони не, не всесильні. Тобто всередину них все одно можна потрапити. Але е, якщо ми говоримо про малесенькі предмети, то вони можуть ось так от плавати. До речі, можна навіть заставити голку триматись на поверхні води, тобто плавати. Чому? Вона є малесенька, якщо е, правильно прикласти зусилля, а можна її заставити плавати. Ну, це досить важко. Е, натомість ми будемо робити досліди сьогодні, які вам виконати буде досить просто, і вони також будуть відображати це поняття поверхневий натяг. Е, також хочу звернути вашу увагу на те, що, на таке запитання, от подумайте, е, от є цукор, так? Ми набираємо ложечкою цукор, як ви думаєте, можна набрати його так з гіркою, тобто більше, ніж, лож, ніж поміститься в ложці? Думаєте, що зараз ви скажете, так, так, звісно, можна. Ну, направду, дійсно, можна його набрати так е, е, з гіркою. А чи можна набрати з гіркою води? Насправді можна. За рахунок того, що молекули води є дуже дружніми, вони будуть тримати один одного і не випускати. Е, цей дослід можна буде вам спробувати, якщо взяти е, на монетку, попробувати чи за допомогою шприца, чи піпетки акуратно крапати водички. І ви порахуєте, скільки краплинок води може вміститись на водичці. Подивитеся те відео, що я скину інструкцію з дослідами, і попробуєте його відтворити.
Отож, дивіться, що ми зараз бачимо? Це є мильний розчин, так? Були два, дві такі металеві овали, які були занурені в металевий, в мильний розчин, вони були з'єднані разом. І, ну, все було добре, утворилася така мильна плівка. Коли почали ці металеві кола розтягувати, ви бачите, як воно не зразу обірвалося, так плавно розтягувалося. Це ви якраз бачили, як молекули води не хотіли один одного відпускати, тобто утворювали такий поверхневий натяг, тобто вони тягнулись один до одного. А доказом того, що вода хоче набути форму кулі, дивіться, це краплина води в невагомості, не в невагомості, в космосі. Подивіться, що відбулося. Молекула води за допомогою е, поверхневого натягу стягнулась в форму ідеальної кулі. Дивіться, зараз її пробують ниткою розділити. І вона все одно тримається, тобто проходять коливання, вона дергається, рухається в різні боки, бо на неї діють певні сили, так? Але вона все одно тримається, старається набути форми кулі. Чому? Тому що є поверхневий натяг, який притягує е, водичку одну до одної. Запам'ятайте, вода є надзвичайно дружньою. Давайте ще хвильку подивимося, що відбудеться з нашою кулькою. Тобто, що би з нею не робили, як би на неї не діяли, вона все одно буде намагатись набути форму кульки. І це всередину в воду додали іншої речовини. Так, вона вже набула кольору, фіолетового, але все одно ми бачимо, що вона тримається форми кулі. Ось вона навіть відпружинює трішки від нитки. Це тому, що на неї не діють інші сили, там сила тяжіння, так? А вона от саме в, невагом, в стані невагомості. Е, є дуже простий дослід, який дозволить вам об'єднати два поняття, які вже знаємо. Ми знаємо поверхневий натяг тепер і капілярний ефект. Е, вам потрібна квітка-заготовка, або може, це може бути будь-яка квіточка намальована вами, така з пелюсточками. Її треба розфарбувати, увага, олівцями, не фломастерами, загнути пелюсточки до середини і опустити в ємність з водою. Ви побачите, що пелюсточки будуть відкриватися. Чому? Вода буде рухатися по паперу, по капілярчиках і його намочувати. І ми говорили, капілярний ефект та поверхневий натяг. Нагадую, капілярний ефект – це здатність рідини рухатись по таких тонесеньких отворах, по капілярчиках. А, а поверхневий натяг – це якраз те, про що ми з вами говорили. Іншими словами, це шкіра води. Отже, такий у нас був коротесенький вступ теоретичний. Зараз вам також е, надсилаю відеоінструкції дослідів, попробуйте їх повторити, я надіюсь, що у вас все вдасться, вірю в ваші сили. До речі, хочу ще зауважити, що цей поверхневий натяг можна зруйнувати. Його руйнує мило. Тобто, якщо ми маємо таку шкіру водички, так, де може спокійно знаходитись комашка чи якась, чи листочок плавати, якщо ми в цю воду додамо краплину мила, ця шкірка зруйнується. Саме тому, саме завдяки цій властивості, наше мило відпирає від бруду. Він руйнує оцей такий захисний шар е, води, так, оцю захисну його шкірку, і вимиває тоді, виводить з молекул води, от разом з молекулами води, ось весь той бруд, який закріплюється на одязі чи на руках і тому подібне. Тому з милом бруд краще буде відмиватися. Детальніше про мийну дію мила і інших побутових засобів ми розглянемо на іншому занятті. А сьогодні запам'ятайте, поверхневий натяг – це так звана шкіра води.